Ніхто не вірить в нашу перемогу так, як я. Світ, опустивши руки, пропонує зупинитись. А ми ще більше прагнемо за Україну битись. Ви, напевно, ще не зрозуміли? Ми є. І тут не він, не я. Ми всі єдині, ми одна сім'я. День пам'яті у нас щодня. Героїв безліч, і знову гине десь дитя. Ми не здамося. І свічку запалимо за всіх, хто вже із неба витирає сльози, бо не встиг, на жаль, не зміг. Проте ми зможемо, я впевнений, нехай не вірить цілий світ. Ми доведемо те, що ми є нація нескорених, вільний обираємо політ. Народи України, працюємо на перемогу, де б ти не був, на полі чи в костюмі гарному при владі. Зрозумійте, битва йде не за медалі, їх не купити за гроші, скільки б ви їх там не мали. Війна, шановні громадяни, або ми разом, як один, і впевнено до перемоги, або немає іншої дороги.